Друзі, всіх вітаю. перше червня, Одеса на зв'язку. Ми зараз з Растю йдемо на Ланжерон на концерт Віктора Павліка. двадцять років Немо. І ми святкуємо. Ми йдемо на день народження Немо. Хотіла, я не знаю, що мені вдасться вам показати, тому що ви знаєте, авторські права, ну шорти якісь будуть однозначно, а це відео не знаю, чи вийде воно взагалі чи ні. Але хотіла би сказати декілька слів про сьогоднішню обстановку в місті. Одеса святкує, так. Дитячі заходи почалися з самого ранку. Ми коли поверталися, зустріли схід сонця, поверталися додому, то вже люди збиралися біля Мушлі, біля стадіону Чорноморець, і там вже якийсь дитячий захід з танцями. І зараз ми йшли повз Мушлі, там інший, але теж дитячий захід. Я вам покажу, що ми засняли саме зараз. Біля Мушлі сьогодні цілий день свята. Національна гвардія України. А, ми вже були на такому святі, пам'ятаєте, де можна залізти в автівку, покерувати її. Так. Одеса – місто дитячих мрій.
Народний художній колектив, хореографічний ансамбль «Айседора». Керівниця Ольга Дмитрієва. Перша шкіл.
Ай, і дітки виступають. Клас, клас. Ми йдемо далі, Растюня.
Пішли. Гриль-парк. Ого! Зрозуміли? Тут можна присісти, щось перекусити.
А де Гугусик? Растюня? Растюня вже пішла. Растя, йди до мене. І також в зоопарк. Вхід сьогодні безкоштовний. Людей було дуже багато. Мама мені, наш кореспондент, мама, <laughs> вона проїжджала повз на транспорті і каже, там стільки людей, як на параді. Де ще я знаю? Скрізь. Торгові центри якісь теж зазивають до себе, кажуть, ми теж пригощаємо морозивом, приходьте. Заходів дуже багато для дітей. Діти по місту ходять з кульками, з морозивом, з якимись подарунками, і це класно. Вони всі посміхаються, сонечко світить, просто супер. Все, йдемо на Ланжерон на день народження. Гугусік, ти готова?
Святкувати день народження Немо. Пішли. А я, друзі, хотіла сьогодні піти на море, думаю, буду купатися, може рачки ловити, а потім піду відразу на концерт, не заходячи додому. І що ви думаєте, я кудись пішла? Ні. А чому? Тому що я вирішила зганяти швиденько на привоз. І привоз в мене забрав купу часу, енергії, сил, ще й грошей. <laughs> Але що він дав мені взамін? Це полуницю, горошок, кабачки, картоплю молоду, огірки, помідори. Боже, я стільки всього накупила, як з голодного краю. <laughs> Так, Растя? Ну, я давненько вже не була на привозі, вже стільки фрукти, ну полуниці багато, горошка. Клас. Накупила всього. Так що вже нікуди ми не пішли, йдемо на концерти те, і то запізнюємося. Пішли, пішли, пішли.
У тебя такая
Наша знайома Оксана продає, он, бачите, які.
походка, походка.
А, оці ж, ми ж бачили їх в минулому році. Да?
Там, видишь, по цюкадрон написано впереди крыса Путин и зайцы.
Пацюкадрон. <laughs>
Видишь, какие у меня зайцы? А вот еще один большой, совсем большой. Вот, заяц, классный, я его так люблю.
Супер.
Зайцы. Если шоколадный заяц, я ласковый мерзавец.
Супер.
Да.
Людей багато. І з сувенірами сьогодні всі вийшли, ви бачите? Нема де яблуко впасти. І на концерт скільки людей йде. Так це вже початок п'ятого, концерт на чотири. Скільки там вже? Скільки ще підтягується. <laughs> Ой, оце да. Не знаю, де ми там будемо стояти, як це все буде відбуватися. Ну, якщо що, там повинні бути батьки, то може їх знайду, як завжди, перепоручую Растю, взяла поводок. Ну таке. А йти без Расті теж, ну що вона? Образиться на мене. Добрий день!
Добрий день!
Растюня вже у вас за лаштунками.
Так.
Як справи у вас?
Так, чекаємо, чекаємо.
Растіньку чекали.
Звичайно, ось же, як обіцяла.
Растю, Боже, Растя, припини, не роби цього.
Як обіцяла. Як обіцяла.
А, сосиска.
Отдай, отдай.
Растя.
Это, это моя подружка.
Да я ж знаю, я видела ее.
Подружка. Все, забрала.
Растя! Та дай хоч сфоткать тебе.
Забрала.
<laughs>
Тут, тут, звісно, у нас такий, такий закулісье, таке ви фотографуєте нам.
Боже, як, ска... як скажено. Ну, нічого. Що ж.
А я думаю, ви прийдете на концерт чи не прийдете? Растюнь,
Так, ми трохи запізнюємося, але йдемо.
у тебе таке шлямпомпо, вау!
Я сьогодні пішла на привоз, і він у мене забрав всі сили.
Да?
<laughs> Всі гроші і всі сили. Я вже йду ніяка. Ну, я думаю, що зараз фрукти, полуницю, горошок.
А що ви на привозі купляли? Іди сюди, іди сюди. Ой, всі її гладять, всі її люблять. Всі її гля... гладять, всі її люблять.
Дякуємо за цю любов.
Нате вам троянду.
Та ви що? А давайте, може, на зворотньому шляху, бо мені буде незручно там танцювати. <laughs>
Ну, коли ви прийдете на зворотній шлях?
Ну, після концерту ви ж тут будете ще.
Буду.
Ну, дякую вам. Я заберу. Це ваші ви...
Це мої троянди.
Ой, клас.
Це мої троянди, вирощені мною. Так що Віктору Павліку можна йти, хто буде йти, можна взяти на...
Оце ви круто. Ні, я йому не... Я краще собі візьму.
Добре, добре.
Там невідомо, як до нього ще прорватися.
Дякую! З днем народження!
Растя, почекай! Растя!
А тепер настає хвилюючий момент для наших юних зірочок. Зустрічайте вальс випускників четвертої гімназії.
Друзі, це Наталія, наша глядачка, яка прийшла на це свято з сардельками для того, щоб пригостити Растю. Вона знала, що ми будемо, знайшла нас в цьому натовпі людей і пригощає Растю сардельками. У Расті все добре. Валентина сосискою пригостила, Наталія сарделькою. Ще хотіла другою, але я вже кажу, ні-ні-ні, давайте мені, <laughs> давайте мені.
На наших виставах. Ви любите дельфінарій Немо? Підіймайте руки. Разом з нами. А тепер декілька питань, поки гурт готується. Хто вважає, що він красива людина? Поаплодуйте, будь ласка. Хто вважає, що поруч з вами красивіша людина, ніж ви? Зробіть так. І дивіться у вічі той людині, щоб вона розуміла, що ви говорите до неї. Хто з Одеси тут? Є люди? Хто з Києва є? Ну, може, хтось є. О, вітаємо вас. Ну, я не буду перечисляти усі міста. Ми хочемо... Запоріжжя. Привіт. Я не буду перечисляти усі міста, але ж райони міста може, може. З Черемушек хтось є? З посілку Котовського, чи як там говориться, є? Вау! Приїхали, доїхали до нас. З центра міста є хтось?
Неочікувано, неочікувано, але ж є. Ну що, ми починаємо. За моєю спиною дуже-дуже прикольний, класний гурт. Олена?
Зараз на сцені для вас яскравий та харизматичний колектив «Зенікас».
Добрий вечір, Одеса! Ну що, ми сьогодні для вас будемо співати авторські пісні та наші кавери. Поїхали.
Te amo, mi amor, pero ya lo recuerdas. Y ahora en mi corazón solo cenizas.
Ми зустрілись навесні, я закохався в очі твої, моє щастя. Сказав би я, як тебе люблю, а зараз просто I love you, моя сіта, сеньоріта, моє серце вже розбито, моя сіта, сеньоріта, його вже не залічити, моя сіта, сеньоріта, моє серце вже розбито, моя сіта, сеньоріта, його вже не залічити. А руки доверху! Поїхали! Поцілунок наш я не забуду, і з ядом він, але я буду. Не знаєш ти, як тебе люблю, а зараз просто I love you, моя сіта, сеньоріта, моє серце вже розбито, моя сіта, сеньоріта, його вже не залічити, моя сіта, сеньоріта, моє серце вже розбито, моя сіта, сеньоріта, його вже не залічити. Гей!
Друзі, це шок. Я думаю, трохи пройдуся. Десь ці люди <laughs> закінчуються. Десь закінчуються, але ні. Ви бачите, весь ланжерон, скільки людей на березі. Далі ми повертаємось. Тут концерт співаки співають теж, подивіться, скільки людей. Там он столики, все зайнято. А я взагалі-то пішла, я ж Растю вже здала батькам. Зустрілася з батьками, дала, ну, дуже багато людей, і мені з нею незручно ходити. Тому все, Растя пішла до бабуся і дідусі. Не хотіла, чесно сказати, хотіла зі мною. Ну, що зробити? Подивіться, скільки людей. Ну що, перше червня? Як вам? <laughs> Як вам це перше червня? Боже, я стільки людей не бачила вже, я не знаю, скільки часу. Я... Ой, клас, я не можу. З кульками купаються діти. Оце да. Подивіться.
Боже, це кайфуліки, це просто кайфуліки. Все, я далі вже не піду, вам показала, що людей ну просто дуже багато. Рачків ніхто не ловить. Хай ростуть, чекають мене. Йдемо на концерт. Повертаємось. І головне, що вже вечір, сонце зайшло і вже такий прохолодний вітерець, але дівчата он засмагають, та й не тільки дівчата, діти купаються. Ну це справжнє літо, <laughs> справжнє літо. І вон гойдалку встановили, видно вам? В минулому році вона була теж, ця гойдалка, класна для фотосесії, ну, в кадрі хорошо виглядає, але мені здається, що там були ще поруч якісь пальми, зараз поки що їх немає. Так, я стільки людей давно не бачила, оце круто. Оце літо, справжнє літо. Початок хороший. Багатообіцяючий. А що у вас тут? Плов?
Плов, но там уже ничего почти нет.
А, да, розібрали вже.
Да, уже остатки роскоши.
Оце да. Клас. Та кабіна, ви пам'ятаєте, ми бачили в Аркадії, тепер і на Ланжероні. Запам'ятайте, запечатліть цю мить. Це дуже важливо. Черга за кавою.
Шановні віра, любов та те, що робить Немо.
Насамперед я тішуся, що вас багато так зібралося тут, і це дуже-дуже приємно. Хочу привітати колектив прекрасного, найпрекраснішого готелю «Немо». Увесь колектив привітати з днем народження, побажати міцного-міцного здоров'я. Давайте поаплодуємо колективу готелю «Немо». Дякуючи їм, сьогодні проходить це дійство. Вітання. Бажаю колективу міцного, міцного здоров'я насамперед. І вам всім так само. Звичайно, спокою в душі всім. І, звичайно, всім нам якомога швидше мирного неба над головою. Дякую Збройним силам України, дякую Національній гвардії України, силам оборони, які боронять нашу землю і тримають кордони для того, щоб ми могли з вами сьогодні, як мінімум, тут зустрічатися, вітати один одного, вітати колектив готелю «Немо» з днем народження. І, звичайно, сьогодні ще велике свято у нас, яке, як сказали, президент переніс на осінь, але воно все-таки існує. День захисту дітей. І теж, я думаю, варто зараз поаплодувати дуже голосно нашим діткам, тому що дітки наші – це наше майбутнє. Отже, я вітаю всіх і бажаю всього самого-самого доброго і співатиму для вас.
Афіни, Київ, Істамбул, маршрут любові і тривоги. Афіни, Київ, Істамбул, квиток в один кінець дороги. І вже тебе, і вже тебе не доженуть мої слова, мої листи, моя любов. І вже тебе несе від мене сильний вітер самоти. Вже п'ять хвилин, вже п'ять хвилин я зрозумів, що ти одна, і я один. Я один, і все життя я пережив у ці останні п'ять хвилин. Істамбул, маршрут любові і тривоги. Афіни, Київ, Ланжерон, квиток в один кінець дороги. Афіни, Київ, Істамбул, до запитання, запитання. Афіни, Київ, Істамбул, маршрут розлуки і кохання. Я піду в далекі гори, на широкі і полонини, і попрошу вітру з волі, аби він не став до книги, щоб летів на білих крилах, над кичерею і дібровою, і дізнався.
Де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах до весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. А як вітер з полем прилетіти не захоче все одно. Знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я близькі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи. Мені покажуть карі очі, чорні брови. Всі разом. Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. Всі. Давай поїдемо, там краще, ніж Санремо, найкраще місце на землі, зігріє теплом своїм. Басейни і дельфіни, і щастя ендорфіни, дельфін запрошує в свій дім, небо радість дарує всім.
Немо! Що, готові ще раз, щоб усі попали на камеру? Це буде в інтернеті. двадцять мільйонів переглядів. Один, два, три! А там ще зніми, там дуже-дуже багаті люди. Такі прикольні люди. Одеса, ще раз готові? Один, два, три! Два, два. Ну що, головні слова, які ми хочемо вам сказати. Дякуємо, що провели з нами цей день.
двадцять років – це лише початок. Попереду ще більше яскравих подій, сюрпризів та радості.
Немо – це про любов.
Немо – це про дітей.
Немо – це про вас.
А який же святковий день без частування, а?
Скоріше рушайте до смаколиків, десь вони тут, десь повинні бути тут. І наші партнери вас щиро пригощають. Хрещатик та Кока-Кола, звісно ж. Танцює вся Одеса!
І сьомої вечора після шоу тут буде концерт Шейка.
Дітям морозиво, <laughs> а кульки мамам, зрозуміли? Дають морозиво. Ну, не знаю, вон роздають, ящики стоять, діти стоять в черзі, всі вже йдуть на зустріч з морозивом. Супер. Вони в минулому році, пам'ятаєш, теж морозиво роздавали? Так, так. Дітки виступали і, і роздавали морозиво. Вон черга. Вже працює літній кінотеатр. В дев'ять годин двісті гривень оренда пуфа. Тут стоять пуфи і показують кіно. Поки що немає комаров, то можна приходити. Дійшли до кінця набережної, а тут М один он щось чудить. Не знаємо, що вони, ви бачите, якісь он люстру таку робить якусь. Ну, цепляють, да. А що це буде, я не знаю. Розбирають же. Цю декорацію розбирають. А що? А, весілля було? А. Ну так, да. Розбирають же, демонтують. Не встигли побачити. А тут дитячий басейн, все працює. Ну там тепле ж. Дитяче тепле. І тут доросла зона теж декілька басейнів, всі працюють. Бар, бар, все працює, всі працюють. І деякі відпочивають. Дельфінчика цього тут встановили, не було ж його. Ага, да. Купається чоловік.
Кицька місцева. Друзі, всім приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Я в шоці <laughs> з цієї набережної.